Наш голос хочуть купити за продуктовий пайок. Такими виголосами зустріли кандидата у народні депутати по дев'яносто четвертому виборчому округу Андрія Лозового мешканці села Щербанівка Обухівського району. Лозовой приїхав поспілкуватися з громадою, а вони раптом звернулися до нього по допомогу. Обурені місцеві жителі розповіли молодому політику, що представники кандидата у нардепи від партії регіонів Руслана Бадаєва намагаються їх задобрити продуктовими наборами, взамін вимагають віддати голос за регіонала. Селяни скупникам голосів відповіли.
Я не продаюся. Як би не було, не один рік ніхто не скаже, що я за пайки куплялася. Хоча це продовжується кожен рік.
Не можна, не можна, не можна. Людська совість. Все, нет, нет.
Ще нам чеченців не, не хватало тут.
Ніколи в житті не продала свою душу і не продам. Скільки житиму на світі.
А хто привіз ці пайки вам?
Бадаєв. Бадаєв. Ну він нам не нужен.
Обурена громада села спільно з кандидатом у нардепи Лозовим та народним депутатом України Олегом Ляшком вирішили продуктові набори від регіонала віддати до Трипільської школи-інтернату.
Що ми робимо із пайками, які привезли від Бадаєва?
На людей, на людей, на людей.
Дітям в інтернат.
Маленька Щербанівка дала приклад цій країні. У людей є гідність. Вони показали регіоналівській владі, що їх неможливо купити, відмовилися від пайків і доручили мені, Олегу Ляшку, завести ці пайки в Трипілля в інтернат. Тобто у людей сільських є гідність, є повага до себе, вони розуміють цінність їхнього голосу і продатися за пайок регіоналам не можуть.
Нагадаємо, двадцять третього листопада Андрій Лозовой та нардеп Олег Ляшко викрили підкуп виборців продуктовими пакунками регіоналами у селі Гребінка Васильківського району. Але міліція відмовилася реєструвати заяви Лозового та Ляшка та порушувати кримінальну справу проти регіонала Бадаєва попри достатню кількість доказів.